Peace. І так, всім здоров'я бажаю. Що ж, сьогодні у нас знову збірочка ПК. І скажу так, це у нас знову буде 1155 сокет. І давайте почнемо. Материнська плата. Ось така, скажімо так, сама звичайна, це в нас Asus P8H61MLX2. Нічого особливого, два слота під оперативну пам'ять, ну, звичайна материнська плата. А от процесор доволі таки непоганий, це в нас Core i7 2600, що доволі таки навіть зараз, ну, відносно так непогано. Скажімо, 8 потоків, і він ще здатний запускати навіть якісь сучасні ігри. Бокова кришечка, звісно, до материнської плати у нас присутня. Далі, оперативна пам'ять. У нас буде доволі таки крутезна штукенція. Це є ось таких дві планочки Corsair Vengeance 8 ГБ, дві планки по 4, частота 1600. Ну, відповідно, тут 1600 не буде, тому що тут підтримує максимум 1333, але планки прикольні, з радіаторами, взагалі кайф. Будемо їх встановлювати. Охолоджувати процесор буде знову таки боксовий Intel Cooler з мідним сердечником. Саме цікаво відеокарточка. Ну, можливо, зараз хтось буде, скаже в коментарях, можливо, плюватися, але це в нас відеокарточка майнінг версія. Напевно, вже кожен здогадався, що це за відеокарточка, а це в нас ось така XFX Radeon RX 470 на 8 ГБ. І який плюс, що тут в нас є HDMI. Але, скажем, хто буде плюватися, це доволі таки непогана штука. В плані чого? Це в нас майнінг версія відеокарточка. Вона є протестована робоча. На кожній відеокарті навіть вказана температура 71 градус, це є цілком хороша штука. І майнінг версія відрізняється від звичайної, тому що у нас тут велетенський алюмінієвий радіатор, який охолоджує як і пам'ять, так і VRM. А звичайні версії зазвичай, ну, вони такого охолодження масивного не мають. Ну, якщо подивитися, ось це є у нас Radeon RX 470 Miner 8 ГБ. Хоча не знаю, чому тут пише MSI, ну але <laughs> в принципі окей. Ну, стан карточка доволі непогана, вскривати я не думаю, що буду, якщо вона є 71 градус, вона є повністю протестована, проблем немає. Хочу сказати, 8 пін тут у нас конектор живлення. І, коротше, ось така штука, подивимося, як вона буде в нашому ПК. Зараз знову, можливо, буде хейт, тому що блок живлення у нас Aerocool VX. І, в принципі, на 400 Вт, що цілком достатньо для цієї системи. У нас 324 Вт по 12 вольтовій лінії, відеокарточка споживає скільки там Вт 120 і процесор 95. Все, тут більше особо такого Нічого немає. У нас є 6 пін на відеокарту, що нам вистачить, і навіть 8 пін на процик. Знаю, багато хто не любить VX. Ну, в принципі, це бюджетні такі самі блоки живлення, але не знаю, я багато комп'ютерів на них продавав і особисто не зустрічав їх ще якимось там мертвими. Якщо, звісно, сюди поставити якусь відеокарточку, можливо, там вже 580, то 1070, ну, відповідно, ця штука довго, я думаю, не проживе. Накопичуючи, у нас буде SSD-шка на 128 ГБ під Windows і під ігри файли жорсткий диск на 500 ГБ. Корпус має ось такий від Logic Power. Це у нас MIDI, Mid, як там, Mid Tower, по суті. Ну, чи міні навіть, бо в принципі реально корпус малесенький, нічого такого, дві USB-шки всередині. Ось так у нас місце. Ну, коротше, самий звичайний корпус. І до корпуса добавлю один вентилятор на 80 мм ми поставимо на видув. І на боковій кришці є одне місце під 120-ку, поставимо ось таку з підсвіткою від розетки Cooler FS 120. Ну що ж, приступаємо до збірочки системного блока. Ну що ж, системний блок у нас готовий, виглядає якось так. Прийшлося знімати жорсткий диск, тому що радіатор тут жирний і відеокарточка досить таки товста. І, блін, жорсткий диск просто отут внизу він не поміщається, тому треба було його закинути під верх. Тут місце до відеокарточки ще є достатньо. Взагалі так все доволі компактно, прикольно. Відеокарточка така велика, вмістилася, жорсткий диск, скажімо собі, спокійно висить, оперативочка навіть з високими радіаторами. Встановив вентилятор 80-ку на видув і підключив ось 120-ку на бокову панельку. Одним словом, зараз запускаємо комп'ютер. Ну що ж, комп'ютер вже повністю налаштований.
Відеокарточка без проблем, драйвера встановилися, самі останні, що є на RX 470, i7-2600. І, до речі, все ж таки це є відеокарточка MSI, тобто зрівняв усі характеристики з характеристиками MSI GPU-Z, і це повністю ідентично, тут навіть пише субвендор MSI. Ну, але чомусь до неї додавали охолодження від XFX. Не знаю чому, ну але в принципі ладно, то вже таке. І так, є Superposition Benchmark, зараз запустимо, хай буде 1080p і Medium. І раз подивимося, що взагалі по температурах і скільки балів видасть відеокарточка. Ну що ж, в Superposition Benchmark у нас відеокарточка видала майже 7000 балів, і максимальна температура була 73 градуси. На корпусі показано 71, але це враховуючи, що в нас маленький корпус, всього два вентилятора, то 73 градуси взагалі є цілком дуже хороша температура, але це в нас є всього-навсього бенчмарк. А зараз будемо тестувати ігри. І так, запустив всім любиму GTA 5, і тут у нас все просто шикарно. Full HD, FXAA включено, населення міста максимум, різновид населення максимум, і все, що міг, я викрутив просто на ультра, крім хоча я не розумію, чим воно відрізняється. Ну, хай буде оце AMD Тіні, не знаю, а все решту просто на ультрах. І при таких налаштуваннях у нас ігра видає, можна сказати, 60 FPS, що доволі таки шикарний показник, просто Full HD і все на ультра. Графіка тут у нас хороша. По показниках ми бачимо, що процесор у нас всього-навсього 50 Вт, відеокарточка 88, місцями 90 Вт. Що теж непогано, по температурах зараз все окей. От зараз розігналися, 70 FPS навіть є. Ну, джиташечка на такій збірочці, звісно, буде літати. Відеокарта у нас забрала майже 4 ГБ відеопам'яті, так що <laughs> 8 ГБ, блін, дуже і дуже багато. І так, запустив ігру Hogwarts Legacy, Full HD розширення, середнє налаштування графіки, і це в нас тільки початок ігри. Ігра буде фрізитися, це 100%, тому що ігра не оптимізована від слова зовсім. І працює вона на систему, чесно кажучи, так собі. Ну, в нас початок ігри на таких налаштуваннях доволі таки непогано, близько 40 кадрів, що цілком хороший результат, як для сучасної ігри Full HD середнє налаштування. Так, і трішечки геймплею.
Ну, графіка та доволі непогана, якісь фрізи є. Якщо забігти, там буде всередині, там в замку чи в місті, там, звісно, трошки, я думаю, FPS більше просядеть. Але бавитись взагалі можна без проблем. І давайте можна зараз виставити FSR. FSR, хто як називає. Це в нас приблизно. Вибираємо FSR 2.0 і давайте баланс, спробуємо баланс виставити. І вже при такому у нас стабільних 60 кадрів, можна так сказати. Доволі таки хороший показник. FSR рятує ось такі відеокарточки, в загальному такі компи. Відеокарточка у нас споживає 90 Вт, ближче до 100 вже. І процесор все рівно тут віддихає. Тобто i7 другого покоління, він тут відпочиває 44 Вт, і при тому в нього нагрузка 40%, що взагалі дуже чудовий показник. Hogwarts Legacy можна бавитись. Запустив CS 2 Full HD на ультраналаштуваннях, і які тут FPS, чесно кажучи, я зрозуміти не можу. Ну зараз у нас близько 90 кадрів. Блін, тут FPS, ну, по-перше, так погано його видно показується. Так, вбили близько, я не знаю, <laughs> чесно. Тут, ну, хай буде близько 100 кадрів, я думаю, є. Ну, Full HD, ультра налаштування. Ну, коротше, кеска стала якась, блін, ну, така собі штука, чесно кажучи. Враховуючи, що у нас, блін, ігри непогані тяне, типу, навіть цієї самі Hogwarts Legacy, а тут у нас скільки? Близько зараз 70-80, пригає вище 100. Коротше, незрозуміло. Ну, кеску можна без проблем грати, враховуючи, що це в нас ультраналаштування і Full HD, якщо там кіберспортивно вибрати низькі налаштування, що зараз і спробуємо. Full HD і на низьких налаштуваннях, чесно кажучи, FPS став ще менший, тому що тут йде вже в упор, скажімо так, в процесор, і процесор у нас особо не витягує, мені здається, хоча це в нас i7, але він, ну, скажімо так, вже старенький проц. Ну, коротше, все рівно ліпше грати на ультрах Full HD, там у нас 70-100 кадрів, одним словом, без проблем. Бенчмарк кіберпанку. І у нас Full HD розширення, середнє налаштування графіки без FSR. І близько 30 FPS. Зараз на вулиці близько 37-40 кадрів, відеокарточка 100 Вт споживає, процесор 45, ближче до 50 Вт, в температурах все нормально.
Доволі таки непоганий показник, фрізів немає, це саме головне. І можна кіберпанк бавитись. При включеному FSR на баланс, при тих самих налаштуваннях графіки, у нас в приміщенні вже близько 50 кадрів, що на 20 кадрів майже більше. А на вулиці у нас FPS виростає навіть, можна сказати, до 60 кадрів ось у нас присутньо. І це чудовий показник при FSR на баланс Full HD, середнє налаштування графіки. Next Gen версія Відьмака 3 Full HD на високе налаштування графіки. Відеокарточка не витаскує близько 27 кадрів, ну майже 30 є. Ну, звісно, не справляється вже 470 з цією версією Відьмака Next Gen. Тому можна що включити, є дуже хороша штука. Тут є два варіанти. Можна включити FSR або динамічне scaling. Коротше, не знаю, як воно там правильно, але якщо його включити, то у нас FPS зразу піднімається до 60 кадрів. Ну, але, звісно, тут вже розширення, як бачимо, просідає. Тобто, напевно, приблизно десь до 720p, можливо, навіть. Але при такому у нас FPS в два рази більше, 60 кадрів, і що цілково таки чудовий результат. Але ж краще динамічне, і динамічне розширення, ось це ось так називається. Ми його вимкнемо, включимо FSR. Зараз поставимо. Включив FSR 2 на баланс. І в такому випадку це набагато краще, тому ми бачимо, що у нас картинка взагалі не мильна. Тобто, практично як і на Full HD, нічим не відрізняється, але FPS у нас знов-таки виріс з 30 кадрів, хай буде, до 50, що взагалі є чудовий результат. І як казав, такі відеокарточки FSR штука взагалі спасає. У нас все ж таки Full HD, високе налаштування графіки. До речі, хочу подивитися, чи включений тут волосся. Hairwork. Ні, виключений. Здається, виключений, виходить. Бо думаю, можливо, FPS може просідати через Hairworks. Ну, вони словом, нормально. Full HD, FSR 2 на баланс. І у нас місцями 60 кадрів навіть присутньо. Фрізів ніяких немає. І грається чудово. Ну що ж, ось такий вийшов системний блок, 470 карточка на 8 ГБ. Доволі таки чудова штука навіть зараз, але нюанс по тому, що вони є усі з майнінгу, і тут, скажімо так, лотерея. Треба знати, в кого купляти, скажімо, нормальні протестовані карточки, ну, в провірених хороших продавців. А цей системник завтра вже буде в нового власника, клієнт має приїхати і його придбати. Ми протестували. Якраз для отаких ігор купляють дитині, цього комп'ютера хватить з головою. Для ігор типу GTA 5, танків, навіть відьмаків.
І тим паче, навіть якісь сучасні ігри він таки потягне. Тому вийшов доволі таки хороший комп'ютер. Звісно, якщо, я думаю, був би не i7 другого покоління, а щось посучасніше, FPS деяких в іграх, таких як CS 2, там би був трошки більшим. А на цьому відос ми будемо завершувати. Всім дякую за активність, перегляд, підписки і лайки. До наступних відео. До зустрічі. Усім па-па.